Команда Першого Подільського готова підсумувати дванадцяте квітня, п'ятницю. Про головне з інформаційного простору далі. Денис Шмигаль зустрівся із прем'єром Словацької Республіки Робертом Фіцо. На зустрічі з пресою підсумували напрацьовані механізми співпраці. Мова йде не лише про підтримку нашої держави у боротьбі з Кремлем, а й про перспективи на майбутнє. Про основне пряма мова.
До кінця дві тисячі двадцять восьмого року плануємо завершити реконструкцію і модернізацію електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. Завдяки цьому ми будемо мати набагато більше можливостей щодо експорту і імпорту електроенергії. Це на користь енергобезпеці обидвох наших країн. Словаччина зможе використати український морський нафтовий термінал для постачання нафтопродуктів до Є С, а також українське газосховище для зберігання запасів словацького газу. Всі ці речі ми, звісно ж, відобразили в нашій спільній заяві, щойно підписаній. Домовились створити спільну робочу групу, яка допоможе диверсифікувати постачання ядерного пального на атомних електростанціях. Це важливий крок до енергетичної незалежності Європи. Він руйнує монополію Росії в цій галузі і забирає у неї інструменти для шантажу цілого континенту.
двадцять чотири на сім працює приймальне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Щодня на чергуванні перебувають вузькопрофільні лікарі, адже трапляються і невідкладні випадки. І від дії фахівців залежить життя маленьких пацієнтів. Детальніше у матеріалі Оксани Медведєвої.
Приймальне відділення. Саме із нього починається лікарня, адже воно важливе лікувально-діагностичне відділення, призначене для реєстрації, прийому, первинного огляду, санітарно-гігієнічної обробки хворих і надання кваліфікованої медичної допомоги. Тому наскільки професійно, швидко і організовано діє медичний персонал цього відділення, в певній мірі залежить успіх подальшого лікування хворого, а при невідкладних станах і його життя.
Пацієнти мали можливість не тільки консультації педіатра, а також проведення діагностичних обстежень і лабораторної діагностики. Досить важливо для того, щоб лікарю поставити попередній діагноз і вже визначити, чи особа може бути вдома, чи все-таки вона повинна бути госпіталізована.
Хоча інколи доводиться заспокоювати батьків, які звернулися із травмами чи іншими захворюваннями.
Якщо мамі потрібна психологічна підтримка, ми завжди раді їй допомогти, заспокоїти, втішити.
У цьому відділенні за потребою можуть викликати лікаря вузького фаху та провести лабораторне обстеження, що допомагає швидко та якісно призначити лікування.
Якщо ургентна е, ситуація, лікар вирішує, в яке відділення покласти дитину, з чим дитина поступає.
Хірургічне відділення, педіатричне відділення один, два, три, відділення інтенсивної терапії.
Весь персонал обласної дитячої лікарні працює на потреби пацієнта. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Військові отримають додаткову одноразову грошову виплату. Окрім зарплати та бойових ста тисяч гривень, можливе разове нарахування розміром у сімдесят тисяч гривень. Верховна Рада уже ухвалила постанову, тепер у розробці механізм такої функції. Однак отримають кошти тільки ті військовослужбовці, які виконують завдання на передовій. То ще достатньо цих коштів та чи компенсують небезпеку, запитала Олександра Толстюк.
Додаткові сімдесят тисяч для військових. Верховна Рада проголосувала за постанову, яка зобов'язує уряд розробити механізм одноразових виплат. Тепер, окрім зарплатні та бойових ста тисяч гривень, військовослужбовцям можуть нарахувати додаткові кошти. Однак отримати їх можуть не всі, а лише ті, хто перебуває безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Чи достатньо цієї суми та чи компенсує вона те, що переживають захисники, запитали у містян.
Ну, я вважаю, що їм ще більше треба дати. Цим, що на нулі, треба ще дати більше.
Ніякі гроші не замінять життя. Добре, що додали, але все одно мало.
Я не знаю, чи це достатньо, не знаю, що вона компенсує, але якщо хоч щось дають, то хай дають. Я тільки за.
Навряд чи. Вони їх там дуже довго їх там тримають, до трьох місяців, я знаю. Ну, ні, навірно. Треба, навірно, або більшу суму, або навпаки, щоб вони там менше перебували.
Не може, не може. Треба більше, більше і більше таким хлопцям взагалі. І не тільки реабілітація, психологи, надання медицини, і, і житла, і всі, ну, все, що можна, то давати і сім'ям їх теж.
Ні, це, це дуже мало. Наскільки я знаю, військові дуже багато тратять на себе, на екіпіровку і так далі. Це, це дуже мало.
Важливе обстеження без наркозу та госпіталізації. Усі поліклініки Хмельницького оснащені ендоскопом. Цей прилад допомагає побачити захворювання лор-органів. Кому варто звернутися за діагностикою, знають мої колеги.
Кілька хвилин і діагностика завершена. Ендоскоп – прилад, який допомагає лікарям виявити будь-які порушення вуха, горла та носа. Таке обладнання наявне в усіх поліклініках міста.
Це обстеження просте, воно не потребує якоїсь підготовки пацієнта особливо, воно проводиться відразу на прийомі лікаря-отоларинголога.
Бувають випадки, коли ми проводимо анестезію для того, щоб не викликати дискомфорту в проведенні процедури, щоб комфортніше було нашим пацієнтам.
Це інформативний і малотравматичний спосіб оцінки стану слизової. Ендоскопія допомагає виявити різні дефекти та захворювання, зокрема доброякісні та злоякісні пухлини на ранніх стадіях.
Також ми можемо обстежувати гортані, коли є порушення голосу, для виявлення так само пухлин або функціональних порушень. Ми можемо виявляти пошкодження барабанних перетинок, травматичні або хронічні захворювання.
Однією з найголовніших переваг є безкоштовність обстеження всіх, хто цього потребує.
Для нього не потрібно окремого електронного направлення, достатньо електронного направлення і запису до лікаря-отоларинголога. Направлення береться у сімейного лікаря, а також можуть інші спеціалісти направляти до нас на консультацію.
Щорічне планове обстеження – запорука збереження здоров'я важливих органів чуття. Тож навіть незначні зміни потребують додаткового обстеження. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Інвестиція у екологічне майбутнє. Раніше мої колеги вже розповідали про оновлення зрубів та створення нових лісів на Хмельниччині. Вже сьогодні, за інформацією Подільського лісового офісу, в нашій області висаджено майже два мільйони молодих деревець. Серед насаджень переважають сосна і дуб. До слова, на території Хмельниччини, Тернопільщини та Буковини вже встигли висадити понад чотири мільйони сіянців. Триденна прогулянка, яка потішить місцевих туристів. У Маліївцях відкрили туристичний сезон новим маршрутом. Він пролягатиме від штучного водограю до берегів Дністра. Перша група вже вирушила до Бакоти. І з ними встигла поспілкуватись Тетяна Ржепянська.
Штучний водограй та палац Орловських – родзинка села Маліївці. Щороку кількість бажаючих відвідати та побачити історичну спадщину Хмельниччини зростає. На відкритті туристичного сезону презентували новий піший маршрут Маліївці-Бакота, що пролягатиме мальовничими берегами річки Ушка.
Ми перший день з нашими туристами проходимо Маліївці, Малі... Слобідка Маліївецька, Слобідка Ярова, Гута Морозівська, Журжівка, Велика Кужелева, Меньківці, Отроків. Це немало, це тридцять один кілометр, це для витривалих туристів, але для того, щоб їм було комфортно, зручно йти і тільки насолоджувалися краєвидами і архітектурою, тому всі речі везе машина супроводу. Наші туристи йдуть тільки з легкими рюкзаками, в яких водичка, бутерброди і дощовичок на випадок погоди.
Традиційно тут радуватимуть екскурсіями. У доступі кімнати палацу, прогулянки парком та вулицями подільського села, в якому збереглося чимало зразків житлової інфраструктурної забудови та інженерних споруд кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття.
Кожний будує так, як він мріє. І я думаю, що кожний палац, кожна садиба в нас на Поділлі – це мрія тої людини, яка вона, як вона бачила своє майбутнє, своїх дітей, внуків і правнуків. Так ось саме такі садиби, такі палаци, вони і є та, та мрія, яка дійшла до нас через століття. І зрозуміло, коли ми тут перебуваємо, ми відчуваємо, що це були за люди, який в них був смак, що, про що вони мріяли і що вони хотіли залишити своїм нащадкам.
Щороку сюди злітаються на театралізовані екскурсії, квести, майстерки та дитячі програми до календарно-обрядових свят. Після відкриття туристичного сезону група туристів одразу вирушила у трьохденний похід. Кажуть, приємно побути наодинці із природою.
Сподіваємося, що цей маршрут стане регулярним. Ну і крім того, у нас є і традиційні екскурсії, і парком, і музеєм, і новинки туристичні, зокрема, екскурсія селом, наші нові старі і нові гастрономічні фішки, наш білий борщ славнозвісний. Сьогодні ми презентуємо мачанку конопляну. У нас буде ще мачанка макова, це теж така новинка локальної кухні місцевої подільської. То можу сказати, що ті туристи, які завітають до нас в Маліївці, не пошкодують, тому що у нас без перебільшення щодня відбуваються невеличкі відкриття.
Тож бажаючих вирушити у подорож буде чимало, адже усім інколи потрібно перезавантажитись. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумок дня. Ще більше мої колеги підготували для вас на сторінках наших соціальних мереж. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Дякую, що обираєте нас.